Ну що ж, друзі, сьогодні у нас двадцять дев'яте грудня. І що ви бачите за спиною, це, друзі, перший заїзд на луцький авторинок, в якому ми не підібрали Renault Megane.
Це скарб.
Зато підібрали три ось таких класних варіанти. Перший автомобіль у нас Volkswagen Passat бі сім. Автомобіль дві тисячі тринадцятого року, має два косметичних підкраса, без кримінала, заднього крила з переходом на дверку. Автомобіль, е, в принципі, в досить непоганому стані, в шикарній комплектації. У нас легкосплавні диски, зимова гума. А по комплектації ми маємо класний шкіряний салон, механічна шестиступка, двохзонний клімат-контроль, підігрів передніх сидінь, автохолд, електроручник, старт-стоп, шкіряне класне мультикермо без жодного підкрасу, не фарбоване, не шите. Маємо два ключа, сто п'ятдесят дев'ять тисяч рідного пробігу. Е, маємо панорамний дах, люк, шикарний стан, шикарна комплектація. Легенька косметика по кузову, але нічого критичного. Автомобіль дві тисячі тринадцятого року і ціна десять тисяч шістсот доларів за даний автомобіль на українській реєстрації. І друга автівочка у нас Volvo в комплектації ар ді сім ді ді. З двадцять п'ятого разу ми так і не виговорили цей, цю комплектацію, але кажу, що тут дуже класна і жирна комплектація. У нас двохлітровий дизельний двигун, п'ятициліндровий. Е, на ось таких каточках зимова гума Continental. Маємо адаптивну ксенонову оптику, весь автомобіль в рідній фарбі без жодного підкрасу. У нас оригінальне лобове скло. В комплектації у нас шикарний шкіряний салон, простий автомат, гідротрансформатор, шестиступеневий Айсін. У нас двохзонний клімат, контроль підігрів передніх сидінь, шкіряне мультикермо, автомобіль пригнаний з Швейцарії. Салон у нас не фарбований, не шитий. В класному стані, ні один елемент не крутився, не знімався, не фарбувався, не шпаклювався. Також приємним бонусом нам буде до автомобіля ось таке чудо. У нас літня резина на оригінальних дисках сімнадцятих. Також йде в комплекті. Е, у нас дві тисячі дванадцятий рік, двохлітровий дизельний п'ятициліндровий двигун. На простому автоматі ціна склала дев'ять тисяч доларів на віддачу разом з ось цими прекрасними дисками, як то кажуть.
Також придбали ми Kia Rio. Е, Даний автомобіль придбав Олександр.
Підібрали Kia Rio, сімнадцятий рік, один і чотири бензин на автоматі. В такому цвіті для замовників з Києва. Е, Підбір був три неділі. Е, Машина е, від першого власника з автосалону, п'ятдесят три тисячі рідного пробігу, без єдиного окраса, на гарній комплектації, можна сказати, на максимальній. Зараз бистренько пройдемося по салону і подивимося. Так, і по комплектації ми маємо круїз-контроль, ліміт-контроль, регулювання мультимедіа, мультимедіа з блютузом, однозонний клімат-контроль, підігрів сидінь, підігрів руля, датчик дождя, датчик світла. Ну, в принципі, практично максимальна комплектація. Е, Ця функція підбір під ключ і женемо місто Київ для нашого замовника. Також по комплекту ми маємо приємний бонус, як комплект літніх шин.
My friend, I'm gonna do another verse right now. Thank you. Never been the type to deal in any absolutes. Shades of gray so subtle and they absent truth. Relatively we're irrelevant, but ask the youth, and the cynicism's gone like poof, vamoose, goodbye. It seems so hard, so why try? The bed's so easy when sleep's your high. The blinds collapse and then you close your eyes. And when you're in your dream, there's no thorn in your side.
Ну що, друзі, ось такі автомобілі продаються на Луцькому авторинку двадцять дев'ятого грудня перед новорічним святом. Тож хочу ще раз побажати побільше дохлих русаків і найшвидшої перемоги. Всім добра!
Top of the class, we don't do it for cash. Running on E, but mashing the gas. sixteen spitter, no quitter, not even. I will literally only stop if not breathing. Trying to wash your sins, I'm a motherfucking heathen. I don't hate religion, just what comes of extremism. All of that bleeding, I don't see the reason. Can't even tell which side is actually talking.